В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Канюс Катерина. сьоме жовтня, п'ятниця, на сторінках міжнародного календаря є такий день – Всесвітній день посмішки, в який нас закликають вкрай позитивно впливати на наш з вами настрій. Всі ми різні люди, щоб домогтися гарного настрою для кожного з нас принаймні необхідно щось особливе. Сьогодні проводиться Всесвітній день бавовни. Бавовна – одна з найпоширеніших тканин у наших гардеробах. Вона зручна, гіпоалергенна, дихаюча та міцна. Сьогодні, сьоме жовтня, у світі відзначають Міжнародний день листоноші, а вже за два дні професійне свято відзначатимуть працівники поштової служби. Не можна у цей день байдикувати та відмовлятися від роботи, негоже нині зловживати алкоголем, а також переїдати. Не слід брати гроші у борг, а також зичити, не варто у цей день приймати важливих рішень. А це всі події на сьогодні. Гарного настрою вам та слава Україні!